Друзі, усім привіт! З вами Анна і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Усім, хто любить малювати, пропоную провести цей час разом. І сьогодні я навчу вас малювати великодній натюрморт. Тож, поїхали!
Скоро Великдень, і я хочу додати трішки святкового настрою собі і вам. Намалюю пасочку і крашанки. Для роботи я використовую простий олівець, гумку, скетч-маркери і лайнер. Спочатку намічаю композицію олівцем, починаю з паски, тоді додаю крашанки і безешки. Підтираю зайвий олівець гумкою і починаю розфарбовувати скетч-маркерами. Одразу намагаюсь надавати пасочці об'єму, де-не-де промальовую тіні. Далі зафарбовую крашанки одним кольором, трішечки промальовую безешки і після того вже буду надавати об'єм. Трішки промальовую фон і після того промальовую тіні від предметів.
Надаю об'єму крашенкам, стараюсь промалювати світло і тінь. Поступово додаю малюнку насиченості, стараюсь промалювати текстуру тіста, додаю більше тіней, більше яскравості. Додаю деякі акценти лайнером і білою гелевою ручкою. Ось такий великодній натюрморт у мене сьогодні вийшов. Бажаю усім успіхів та натхнення!
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!